Сьогодні була дуже важлива подія для нас. Сьогодні було відкриття, урочисте відкриття нашого сценічного творчого простору, простору нашого центру «Арт-Паралелі». Сьогодні дуже важлива і хвилююча мить для мене, для всього нашого колективу, для наших діточок, для нас, для всіх. Був такий складний час, у воєнний час. Ми знайшли в собі сили, ми зібрались тут, ми доробили ремонт цього маленького приміщення, в якому ми живемо вже 5 років. 5 років тому, коли з'явився тільки театр і ще не було громадської організації, нам потрібна була допомога. Це і костюми, бо багато батьків не можуть собі дозволити там на костюми, да, там виділити кошти. І ми почали шукати. І першими, хто відгукнувся, знайшов нас, да, це от Міжнародний фонд Олександра Петровського «Солідарність». І вже 5 років. Це наші 5 вистав, це костюми, на які виділяються кошти, це всі наші атрибути, декорації і ще багато. Це наші поїздки. От була у прошлому році поїздка дуже весела літом. І зараз це сцена. Я дуже прошу вас зараз привітати. У нас є віце-президент Міжнародного фонду «Солідарність» Яна Юріївна, низький вам уклін, бо я з вами спілкуюсь більше. Низький вам уклін і цього фонду, да, президенту вашого фонду. Дякуємо, дякуємо дуже.
Протягом теперішнього часу, коли йдуть військові дії, ми стараємось не відпускати так от трошки ситуацію, і наших діточок, вони повинні бути задіяні в учбовому процесі в якомусь, да, а також в творчому процесі. Тому сьогодні ми присутні на святі Центру «Арт Паралелі», який зробив такий невеликий святковий концерт для своїх друзів, для своїх батьків. Дуже чудовий концерт. Я не втомлююсь повторювати, що ці діти, вони дійсно талановиті.
Мы уже почти 4 года ходим в этот коллектив. У меня ребенок, девочка. Мы в средней группе. Нам это очень необходимо, этот театр, потому что дети здесь, во-первых, получают развитие, они развиваются, они тянутся друг за другом, они проявляют свои таланты.
По-перше, ми хочемо приймати тут наших глядачів. Ми хочемо, щоб у місті Дніпро, і не тільки, і у Дніпропетровській області узнали про нас. Мабуть, звернулись до нас і ті діточки, які зараз перебувають тут із-за воєнних дій, да, це переселенці, бо багато ми знаємо, що багато у Дніпрі зараз таких діточок, і ми хочемо, щоб про нас узнали. Це по-перше. По-друге, цей простір дозволить нам зустрічатись з друзями. Цей простір дозволить нам більш вільно рухатися на сцені і звикати до глядача, бо це дуже важливо.
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася, чого ж наша славна Україна зажурилася?